Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас двадцяте лютого, і сьогодні відкриваємо городній сезон дві тисячі двадцять п'ятий. Розпочинаємо цей сезон з висадки насіння баклажанів на розсаду. Цього року будемо вирощувати баклажани Алмаз, Чорний красень, гібрид Жизель еф один, білоплідні баклажани Бібо еф один та смак грибів. Підпишемо наші коробочки. Першим посіємо баклажан Бібо еф один. В коробочку з дренажним отвором насипаємо ґрунт. Ґрунт звичайний з компостної купи, який ми насіяли десь два тижні назад. Добре його проморозили, е, на дворі. Так, вирівнюємо його, робимо бороздки. Такі вже є свої пристрої, такі десь біля сантиметра глибиною. Починаємо розкладати насіння. В одній пачці насіння було не дражоване, в іншій дражоване. Нічим його оброблювати не будемо, замочувати нічого. Отак от сухим з пачки і посіємо. Як показує досвід минулих років, баклажани Бібо еф один у нас сходили завжди довше за інші. Один раз навіть я перекупав баклажани і думав, що ну, не буде сходів. Вони десь біля двох тижнів тоді сходили. Але зійшли, навірно, на дев'яносто відсотків. Виявилось так зручніше. Розкладаємо також на відстані десь приблизно сантиметр. Там, якщо потрібно щось поправити, поправляємо. Ну і тепер пригортаємо насіння. Все. Баклажани Бібо еф один посіяні. За такою самою схемою висіємо насіння решти сортів. І зробимо одну коробочку таку збірну з того насіння, що лишилось. Так, два рядочки Алмаза і два рядочки Бібо еф один. Тепер все це треба полити, будемо поливати. Тут у нас тала вода і додамо туди стільки марганцовки. Е, про всяк випадок, якщо щось є в ґрунті, щоб воно не з'їло наше насіння. Хоч ґрунт добре проморожений, але буде не зайвим.
Головний садівник спостерігає за процесом. Ну і це тепер добре проливаємо водичкою. Добре поливаємо. Насіння не замочено у нас нічого, так, щоб хорошо пройшло. Так, за допомогою плівки робимо парничок. Ну от баклажани посіяні. Сезон розпочався. Ставимо тепер їх ось туди під стелю на грубу. Там у нас оптимальне таке місце. Там вони будуть сходити. Ну все, чекаємо сходів. Ну а про те, коли і як з'являться сходи, буде в наступних наших відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Всім гарних сходів!